Вітаю товариство! В продажі Audi Q5 2013 року випуску, рестайлінгова модель з 2-літровим бензиновим двигуном на повному приводі в комплектації Premium Plus в чорному кольорі. Автомобіль був привезений з аукціону США з невеликими пошкодженнями, гарно, в принципі, зараз виглядає. Нічого критичного по кузову автомобіля немає, є декілька подряпин. Ось тут, якщо так подивитись, невеличкі подряпини на задньому бампері. Не видно на відео, напевно, буде. І десь, можливо, ще є якісь подряпини, але автомобіль 2013 року, тому під час експлуатації ясно, що десь щось по ньому є, автівка не нова. Пробіг її становить 197 тисяч кілометрів. Так як я вже казав, комплектація Premium Plus з безключовим доступом, з електрорегулюванням передніх сидінь з пам'яттю положення водійського, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, дисплей з навігацією, джойстик керування навігацією, запуск автомобіля з кнопки, електроручне гальмо по автомобілі, повний привід квадро, дзеркало заднього огляду з затемненням, здоровенний панорамний дах з електроприводом. По салону автомобіль дуже добре зберігся, враховуючи його рік випуску. Тому приємно буде вам його експлуатувати. Кришку багажника собі можна поставити, вивести, щоб воно з кнопки відкривалося. Електропривід, до речі, кришки багажника. Ось тут кнопочка. Цей автомобіль ми перевірили на СТО, жодних зауважень по ньому виявлено не було. Двигун знизу сухий, підтікань ніяких по ньому немає, що дуже дивно для Audi Q5 моделі. По ходовій теж ніяких зауважень немає. Нічого не грюкає, нічого не стукає. Коробка перемикає плавно, все так, як має бути. Досить ергономічний та динамічний автомобіль, на якому приємно пересуватися та експлуатувати. Вартість її становить 15 500 доларів. Придбати можна в лізинг або за повну вартість. Оглянути автомобіль можна у місті Львові на вулиці Пасічній, 127, біля автобази номер 1 на майданчику «Хапай авто». Тому залітайте, дивіться, проводьте тест-драйв, визначайтеся з купівлею, купуйте і будете задоволені. Чекаємо на вас, до зустрічі, бережіть себе.